Не Коля Котлета, а Коля Кравчучка. Одіозний нардеп Микола Тищенко несподівано з'явився з сумкою на колесах. Хоча недавно він був під домашнім арештом, суд у Дніпрі змінив запобіжний захід, і тепер Тищенко просто має з'являтися за викликом. Отже, політик опублікував у себе в інстаграмі відео, де урочисто крокує з новою кравчучкою. Подарунок він підносить бабусі Каті, яка, зі слів Тищенка, втратила всіх родичів на війні та залишилась сама. Після його фрази "Ну що, як і обіцяв, дивіться", бабуся розплакалась і обійняла нардепа. Не зміг стримати крокодилячих сліз і сам член парламенту. Нагадаю, Миколу Тищенка звинувачують у нападі на колишнього військового. Якщо провину доведуть, він може отримати до 5 років позбавлення волі. Після інциденту від кума публічно відхрестився Андрій Єрмак та засудив його вчинок. Втім, попри всі скандали, Тищенко досі залишається в парламенті. Це лише черговий епізод у довгій хронології зашкварів Тищенка. Тож не дивно, що користувачі соцмереж висміяли пафосний жест і назвали його піар-ходом. А як вам подарунок від Миколи Тищенка? І якщо це піар-хід, то до чого готується нардеп?